Тривалий час з дві тисячі дванадцятого по тринадцятий рік на Полтавщині діяла банда, яка грабувала оселі заможніх, на їх думку, громадян. Жертвами зловмисників стали близько десяти родин в Миргородському та Гребінківському районах.
Вони отримували інформацію про зажиточних громадян, які мають певну суму грошей вдома, хранять гроші в своїх помешканнях. У нічні, в днівні часи з використанням масок, для того, щоб не впізнали їхнє обличчя, з використанням монтировок вони вривалися в помешкання або через двері, або через вікна, зв'язували громадян, били їх, винуждали їх віддати свої кошти.
Після скоєння злочину зловмисники тікали на авто, ретельно приховували сліди.
Сів в машину, ми з моїм товаришем бистрим ходом виїхали з міста Миргорода, попрямували в напрямок міста Полтави. По дорозі я викинув одяг, який був на мені в момент скоєння злочину, та викинув телефон і сім-карту, які я забрав у потерпілої для того, щоб, для того, щоб вона не дозвонилася в міліцію або до своїх родичів чи своїх друзів.
Для розслідування злочинів залучили управління карного розшуку М В С, слідче управління експертів, кінологів та дільничних інспекторів. Під час подвірного опитування мешканців Гребінківського району виявили молодого чоловіка, який вів себе підозріло та нервував. Через деякий час цього чоловіка та його двох товаришів затримали на гарячому під час нападу на родину у Миргороді, де вони заволоділи коштами у сумі чотири тисячі шістсот доларів С Ш А, вісімсот гривень та мобільним телефоном. Молодики не чинили опору та одразу зізналися правоохоронцям. У їх машині були беззаперечні докази – маски, рукавички та монтировка зі слідами крові, а також награбоване майно, розповідають правоохоронці. Як стало відомо під час розслідування, двоє з цієї трійці раніше судимі за тяжкі та особливо тяжкі корисливі злочини. Під час обшуку помешкань підозрюваних виявлено та вилучено канабіс, пристрої для куріння наркотику, полімерну пляшку з рідиною, яка використовується для виготовлення психотропної речовини – метамфетаміну. Молодиків затримано, їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років із конфіскацією майна.